Долина плачу, така ти не коротка, ідеш, ідеш, та все кінця нема, а сили залишають вже потрохи. Прийди, Господь, я не пройду сама. Вже тіло так земне це знемагає, що крок, то падаю, та силюсь встать і йти, а Бог у поміч друзів посилає, щоби хреста допомогли нести. Молитвами щоб стали у проломі, що ворог у стіні моїй зробив. Летять молитви, і приходить поміч, і додають молитви друзів сил. І знов встаю, і знов іду, борюся, бо там за мене ніс хреста Господь. Ішов і падав під хрестом Ісус мій, капала кров та знемагала плоть. Та Він дійшов, не залишивсь лежати, вставав і падав, та за мене йшов. Я маю цю дорогу подолати, зі мною поруч іде Його любов. І як хреста ніс Симон по дорозі, так під моїм хрестом друзів плече. Господь дав свою церкву в допомогу, щоб один одного підтримували ще. І чую голос: я з тобою поруч, за кожним кроком я дивлюсь твоїм. Чи ти послухаєш, що каже в розум ворог, чи ти у всім довіришся мені? Так буде у житті твоїм недовго. Повстань ти вірою, і ворог утече. Вже скоро радістю життя твоє я сповню, мене прославиш на землі іще. Хвали, душа моя, слав Господа святого, не знемагай, а слав Його завжди. Я буду величати мого Бога, зі мною Він, і я завжди є з ним.